Пенсіонерки Світлана Лук'янова та Валентина Попова – жительки Донецької та Луганської областей, які зараз мешкають у Чернівецькому обласному геріатричному пансіонаті. Вже понад рік вони в'яжуть шкарпетки, шапки та шарфи для бійців.
Перевезли з Покровська, як там почалось тільки, і перевезли ми тут з 10 квітня 22 року.
Як ви тут почали в'язати?
Ну, побачила десь щось розпустила і почала в'язати. Спочатку ми з тапочок, з носочків починали, а потім вже от дівчата там кажуть, мені надо, от, потрібно те, то вив'язала, потрібно те, вив'язала. І так воно потихоньку, потихоньку. Я особо не продаю. Я для удовольствия.
А скажіть, будь ласка, от бійцям, ви сказали, що спочатку розпочинали з...
Тапочки такі вот, ну як вам сказати, вони такі коротенькі тапочки ми делаем. Есть вот носочки. Носочки спицами це больше Валя Попова, этот самый, а я уже такое все гачком, гачкувала. У мене племінник на війні, і сестра моя теж шкарпетки в'яже, тільки вже в себе вдома в Рівненській області.
Де ви берете матеріали?
Де щось попалося, розпустити можна, розпускаємо. Де волонтери нам приносять яку-то пряжу, теж ми беремо, ми не этот самый. Де, може, які в кого дома остаються остатки, нам приносять теж. Это распущенная и связана шапка, связана манишечка. Манишечка это чтоб можно было, допустим, вот одел и тепло уже. Є потреба, конечно, в пряже. Если есть, може, в кого дома есть какие-то клубочки пооставалися, то мы ж можем скомбинировать где-то что-то. Вот, одно, второе, это с остатков.
Це давно.
Я в'яжу з 18 років.
А вам зараз скільки?
А мені зараз скільки даш? 72. Делать було нечего, и соседка мене научила. Детские тапочки вязать, и пошла, пошла, пошла. Ну я ничего, я только носками сейчас на старость, потому что уже зрение. Хлопці, мої внуки погибли. Я їх нянчила, а тепер он пишуть, під Білою церквою похоронили. Я його кормила молоком козинячим, а тепер з Попасної. Нас же Попасну розгромили, її ж немає тепер. Їхати нам нікуди. Як війна почалася, в февралі вона, в март, в маї я приїхала, 8 мая сюди мене привезли волонтери.
Так що ми дуже вдячні нашим дівчатам, нашим рукодільницям, що вони так вміють так гарно працювати. Це скільки вони для армії роблять, і для нас. І отримують дівчата вдячності, і відео, там хлопці привіти передають. Ну, всі дуже задоволені, що, ну, хоч якусь посильну допомогу, но наші жіночки оказують солдатам. Так що.